А далі, насправді, про євроінтеграцію все ж таки. От ти згадав про гроші, ресурси, які ми чекаємо. А що ти очікуєш від взагалі цього процесу зараз? Тому що складається таке враження, що через Угорщину, можливо, зараз через Чехію, може ні, може так, нам буде складніше рухатись по євроінтеграційному курсу.
Дивись, я хочу.
Чи не випередить нас випадково Молдова? Чи не станеться так випадково?
Ні, по-перше, я хочу сказати, що дуже велику роботу зробила, я вибачаюсь, Стефанішина?
Стефанишина, да?
Стефанішина, який сьогодні посол в Америці, вона відповідала за відношення між євроінтеграцією, і вона зробила, слухай, ну, величезну роботу, хочу сказати відверто.
Так. Євроінтеграційні.
І також хочу додати, що там на 10 тисяч страниць, якщо не помиляюсь. Тобто дуже багато імплементацій сьогодні вже Україна між Євросоюзом відпрацювали. Якщо такими темпами будуть рухатись, я хочу сказати, що це буде дуже добре, і я думаю, що це займе від угоду до трьох, або там від.
І ми вступимо в Євросоюз.
Так. Це, дивись, зараз почнуться, відбудеться, так скажемо, зараз почнеться відбудови відношення, щоб можна було як скоріше вступити.
100 тисяч сторінок, от Алекс пише нам.
Ой, 100 тисяч, не 10, а 100 тисяч, так. 100 тисяч, так. Вибачте, будь ласка. Тому я вважаю, що дуже важливо, щоб ми тримали, так скажемо, це темп. А тому що, наприклад, якщо брати Молдову, вони над цим працюють і теж, хочу сказати, непоганий результат у Молдови. Якщо ми говоримо про Грузію, то ми знаємо, що у Грузії, на жаль, не все так гарно, як у нас і у Молдови.
Свій шлях.
Що можу додати? Дивись, все залежить від нас. Там є 6 кластерів, якщо я не помиляюсь, там є зелена енергетика, там є судова реформа, налогова реформа. Тут там багато що потрібно змінювати. І я хочу сказати, що з тим завданням, яке було в Україні, вони зробили це дуже швидко. Тому зараз залежить від нас. А що таке стосується, слухай, країни, які там не підтримують, то послухай, ну дивись, ну давай говорити відверто. Ну, якщо скаже Трамп, Цьому пупсику по прізвищу Орбан, ну послухай, да він зробить за 5 хвилин.
Зробить.
Ну давай говорити відверто. Да, може бути, що може бути тут питання ще стосовно НАТО, вони можуть затримати.
А Чехія
Але, друзі, я хочу сказати, що НАТО ми не зможемо вступити там через 5 років. А я хотів би сказати, хто знає, що буде через 5 років з НАТО.
з НАТО?
Ні, не з НАТО, з Венгрії що буде. А там що буде вічний Орбан. Ні, я думаю, що там дуже швидко, я сподіваюся на це, що дуже швидко там зміниться ситуація.
Ну, весною там, до речі, наступного року будуть вибори парламентські.
Так.
Але тут дивися питання одразу. От, Європа, останнє крайнє на сьогодні, да, ти хочеш сказати?
Може, останнє питання? Да. <laughs> Давай, крайне.
Давай крайнє питання.
Да, вже.